Мир вам, дорога мені церква, шлях любові та любі українці. Сьогодні хочу поділитися з вами словами, які написав наш брат Алекс Штейнгарт у своїх соціальних мережах після масивного обстрілу України Росією двадцять сьомого грудня. Отже, брат Алекс пише наступне. Час від часу буду повторювати це, бо вважаю, що не повинно бути, що це повинно бути нагадуванням. Тільки додам до списку цей ганебний обстріл мертвою державою. Україна пережила на собі все, а дещо й по декілька разів. Війни, голод, мор, атомну катастрофу, руйнування дамб, насилля корумпованої влади, зраду, геноцид, придушення мови, і жодного разу вона не померла. Ці потвори не розуміють, що Україну неможливо стерти. Кожного разу вона встає і розквітає. Імперії впали, режими повалені, деяких народів більше не існує, а Україна є. Не треба бути пророком, щоб здогадатися, що буде далі. Сама історія є той пророк, який показує майбутнє. Україна буде існувати до другого пришестя Христа. І не треба казати, що ми самі себе руйнуємо, зруйнуємо. Напроти, якщо у Бога є план стосовно нас, то дьявол вже мертвий. В сьогоднішній ранковій росі продовжуємо вивчати героїв віри, перерахованих в одинадцятому розділі. Прочитаємо двадцять шостий вірш. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла відвідувачів. Рахав – ханаанська повія, яка стає вірною Богові Ізраїлю, ховаючи двох ізраїльських шпигунів, коли цар Єрихону посилає людей, щоб їх схопити. Коли Ісус Навин переймає лідерство від Мойсея, готується перетнути Йордан, щоб напасти на місто Єрихон, він спочатку посилає двох шпигунів, доручаючи їм дослідити місто. Ці шпигуни йдуть додому повії на ім'я Рахав. Дивно, але коли цар Єрихону посилає офіцерів до її дому шукати ізраїльських шпигунів, Рахав ховає їх під соломою на своєму даху. Прочитаємо Ісуса Навина два, вісім, дев'ять. І поки вони лягли спати, то вона війшла до них на дах і сказала до тих людей: «Я не знаю, що Господь, я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, <clears throat> і що всі мешканці ці, цього краю умлівають за страху перед вами, бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, який ви вчинили закляття. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини з остраху перед вами, бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі.
Виявляється, що вона чула про Бога Ізраїлю і проголошує свою віру в цього Бога та свою впевненість у тому, що знищення Єрихону буде успішним. В обмін на її допомогу шпигуни обіцяють, що коли вони повернуться, щоб знищити місто, вона пощ-, вони пощадять її та її родину. Рахав наказано повісити на вікні червону мотузку, щоб позначити свій дім і забрати до себе в дім свою родину. Дійсно, коли ізраїльська армія повертається і місто знищується, книга Ісуса Навина, розділ шість, її дім залишається цілим і неушкодженим. Послухайте уважно. Бог зарання працює в серці людини. Коли прийшли розвідники, її серце вже було готове прийняти Бога Ізраїлю. Будучи хананеянкою, вона не мала б повної інформації про Бога Ізраїлю, але вона знала деякі критично важливі речі. По-перше, вона знала, що Єгова, чиє ім'я вона використовувала, був Богом неба і землі. По-друге, вона знала про велике визволення, яке він дав Ізраїлю з Єгипту. По-третє, вона знала, що наближається суд. По-четверте, вона добре знала, що хоче знайти спасіння для своєї родини та себе. Віра викликала в ній дію, яка привела до спасіння. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.